Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли йдеться про дотримання правил військового обліку, дотримання мобілізаційного законодавства і питань відповідальності за ухилення від призову на військову службу. Що таке ухилення від призову? Хто такі ухилянти? Яка практика притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу за статтею 210 чи 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення? І яка практика винесення вироків по статті 336 Кримінального кодексу України за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації? Будемо говорити і розглядати конкретні приклади, конкретні ситуації і кейси, які стосуються питань ухилення від мобілізації, ухилення від заходів, які стосуються чи правил військового обліку, чи загалом мобілізаційного законодавства. Загалом у чинному законодавстві, у підзаконних нормативно-правових актах немає такого юридичного терміну, як ухилянт. Це народна назва осіб, у яких немає права на відстрочку або які порушують мобілізаційне законодавство. І, звичайно, йдеться про ухилення від призову на військову службу як кримінально-правовий інститут, за яке передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років, чи про адміністративну відповідальність за менш м'які проступки, адміністративні проступки, чи то йдеться про питання недотримання правил військового обліку, чи мобілізаційного законодавства, чи інших моментів. Звичайно, за час, відколи запроваджено правовий режим воєнного стану, сформувалась певна практика. Певна практика щодо притягнення до відповідальності, щодо складення відповідно постанов, щодо внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, щодо винесення судами вироків з питань, які стосуються ухилення від військової служби під час призову. І, звичайно, юридична відповідальність, вона працює. Є, як я вже зазначав, практика, і ми будемо з'ясовувати, як працює адміністративний механізм, тобто притягнення до відповідальності у вигляді штрафу, і як працює кримінально-правовий механізм притягнення до відповідальності саме за ухилення від призову під час мобілізації. Насамперед маємо наступні новації. Маємо дві статті: 210 з позначкою 1 і 210 з позначкою без позначки 1, тобто просто 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Дані статті передбачають штраф. Передбачають штраф до військовозобов'язаних, які порушують чи мобілізаційне законодавство, чи правила військового обліку. Отже, стаття 210. Стаття 210 стосується порушень призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами саме правил військового обліку. І якраз правила військового обліку, вони встановлені і затверджені відповідно постановою Кабінету міністрів України. І якщо особа порушує ці правила, тобто вона не перебуває на військовому обліку, вона знята, але не встала на військовий облік, чи вчиняє інші порушення відповідно правил військового обліку, саме за цією статтею військовозобов'язаного можуть притягнути до адміністративної відповідальності. І штраф за таке правопорушення становить від 17 тисяч гривень до 25 тисяч гривень, в залежності від того, наскільки те чи інше правопорушення було, які обставини були, наскільки воно посягало на суспільне розуміння питань здійснення мобілізації. Стосовно цього рішення безпосередньо приймає уповноважена особа. 235 стаття Кодексу України про адмінправопорушення говорить, що керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки уповноважений складати постанови про притягнення військовозобов'язаного до відповідальності, до адміністративної відповідальності. І зазвичай практика сформувалась наступним чином. Притягають до відповідальності у випадках, коли військовозобов'язаний, для прикладу, не уточнив вчасно свої військово-облікові дані. Коли військовозобов'язаний отримав повістку, але не з'явився до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Або ж коли військовозобов'язаний, будучи обмежено придатним до військової служби, не пройшов повторний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби. Це такі класичні кейси ситуації, коли територіальний центр комплектування та соціальної підтримки може складати як протокол, так і постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Маємо ще одну статтю 210 з позначкою 1. Отже, 210 з позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення говорить про порушення законодавства щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. І, відповідно, за своєю суттю ця стаття є трішки ширша, тому що вона говорить загалом як про мобілізаційне законодавство, так і законодавство про оборону, і стосується як військовозобов'язаних, і стосується також уповноважених осіб чи органів місцевого самоврядування, чи органів виконавчої влади при здійсненні ними повноважень чи функцій щодо забезпечення обороноздатності чи забезпечення мобілізації і мобілізаційної підготовки. Тут також встановлена відповідальність у вигляді штрафу, в залежності від тої чи іншої ситуації. І на практиці, як правило, військовозобов'язаних притягають до відповідальності як за статтею 210, так і за статтею 210 з позначкою 1. Як це працює? Коли керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки чи інша уповноважена особа ТЦК встановлює порушення правил чи військового обліку, чи мобілізаційного законодавства, вона виносить і формує відповідні адміністративні матеріали. Звичайно, у разі складення постанови про притягнення до адмінвідповідальності, дана постанова скеровується військовозобов'язаному на його адресу, яку він вказав під час уточнення військово-облікових даних, тобто адресу здебільшого місця проживання. І військовозобов'язаний має строк 15 днів з моменту отримання постанови для того, щоб або погодитись з відповідною постановою і сплатити штраф, або ж тоді уповноважена особа територіального центру комплектування та соціальної підтримки після того, як відповідна постанова набере законної сили, має право, зрештою і повинна відповідна посадова особа скерувати цю постанову, яка по своїй суті є виконавчим документом, тобто документом, який підлягає примусовому виконанню, скерувати цю постанову до органів примусового виконання судових рішень, відповідних постанов. Йдеться про, насамперед, відділи Державної виконавчої служби. І тоді, звичайно, відкривається виконавче провадження. Тоді, звичайно, з вас може бути, коли щодо вас було складено постанову, яка не була оскаржена, може бути стягнено, відповідно, виконавчий збір, витрати на проведення виконавчих дій і, звичайно, штраф. В такому випадку Державний виконавець, для прикладу, вживає заходів щодо примусового виконання судового рішення. Ці заходи можуть полягати в тому, що вам, можливо, арештують банківський рахунок, чи будуть вчинятись інші дії щодо знаходження майна чи коштів, з яких, відповідно, може відбутись відповідне стягнення. Існує ще один механізм, коли військовозобов'язаний, розуміючи, що він вчинив адміністративне правопорушення, тобто не з'явився до територіального центру комплектування за повісткою, для прикладу, не пройшов відповідно медичного огляду, маючи ступень обмежено придатний у встановлені строки, чи, для прикладу, не уточнив ті чи інші дані, він може в добровільному порядку, це виписано в законодавчих актах, сплатити половину вартості накладеного на нього штрафу, і буде вважатись, що особа, <clears throat> яка визнала вчинення нею відповідно адміністративного правопорушення, визнала це і заплатила, оплатила відповідний штраф, що означає, що відповідно адміністративне провадження закривається. Але зовсім це не означає, що знову потенційно не може бути повістки, чи знову дана особа за інше правопорушення, насамперед адміністративне, може бути притягнута до відповідальності. Маємо практику. <clears throat> Маємо практику, яка є у вільному доступі, статистику щодо цієї практики притягнення до адміністративної відповідальності, яка є у вільному доступі. Зокрема, дані ресурсу Open Data Bot говорять про кількість штрафів, які накладались на військовозобов'язаних за статтею 210 чи 210 з позначкою 1. У 2025 році територіальний центр комплектування та соціальної підтримки винесли більше 28 тисяч постанов про притягнення військовозобов'язаних до адміністративної відповідальності і накладення штрафів. З квітня по жовтень винесено більше 11 тисяч відповідних постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Офіційна статистика говорить, що у 80% випадках особи, які притягались до адміністративної відповідальності, це були військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 45 років. І, звичайно, йдеться ще раз про накладення адміністративних стягнень і складення постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Коли в інших категоріях адміністративних справ, тобто справ про вирішення питання щодо притягнення до адмінвідповідальності, складаються постанови і передаються до суду, то тут достатньо складення постанови безпосередньо керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки в порядку, визначеному статтею 235 Кодексу України про адмінправопорушення, і відповідні постанови вже є виконавчими документами, і відповідні постанови вже можуть виконуватись і відбуватись відповідні стягнення. Як я вже зазначав, є типовий класичний перелік підстав, коли за 210 чи за 210 з позначкою 1 притягають до відповідальності. Нагадаю, йдеться про неуточнення військово-облікових даних військовозобов'язаного, йдеться про нез'явлення за повісткою, йдеться про непроходження повторного медичного огляду на визначення ступеня придатності за умови, коли особа була обмежено придатною, і інші підстави. Звичайно, є і ситуації, коли уповноважені особи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки складають відповідні постанови, які потім військовозобов'язаний може оскаржити в судовому порядку, в порядку адміністративного судочинства. І, звичайно, є приклади, є кейси скасування таких постанов за різних ситуацій, за різних обставин. Але, безумовно, ми розуміємо, що кожне складення адміністративних матеріалів, кожна ситуація є індивідуальною, є особливою. І тому ми закликаємо кожного військовозобов'язаного все-таки пильнувати і дотримуватись як мобілізаційного законодавства, так і правил військового обліку, щоб у уповноважених осіб не було підстав для складення відповідних адміністративних матеріалів і притягнення до відповідальності. Питання відповідальності, воно гостро стоїть, в тому числі, коли йдеться про кримінальні правопорушення. Кримінальне правопорушення – це дії особи, які вчинені насамперед умисно, які посягають на суспільні відносини, які перешкоджають законній діяльності уповноважених осіб, в даному випадку ТЦК, які становлять загрозу для держави, для суспільних інституцій. І це склад, відповідно, кримінального правопорушення. Про кримінальну відповідальність йдеться у статтях 336 Кримінального кодексу України і 337. Найчастіше застосовують статтю 336. Чому? Тому що санкцією відповідної статті є можливість позбавлення волі строком від 3 до 5 років. А 337 вона стосується взаємовідносин між військовозобов'язаним і територіальним центром комплектування щодо питань перебування на військовому обліку. Тому найбільш популярна в лапках для застосування у практичному вимірі саме стаття 336. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ухилення від призову на особливий період на військову службу осіб з числа резервістів чи військовозобов'язаних Карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. І в даному випадку судова практика притягнення до відповідної кримінальної відповідальності говорить про наступне: класична ситуація. Якщо військовозобов'язаний з'явився до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, отримав направлення для проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності, тобто ВЛК, але не пройшов це ВЛК і потім не з'явився за повісткою, це є дії, які підпадають під відповідно норму статті 336 Кримінального кодексу України. Це є умисне ухилення від військової служби під час мобілізації. За це передбачена відповідно відповідальність у вигляді позбавлення волі. І якраз суди в Україні зайняли досить жорстку практику і досить жорсткий підхід. Є доведений факт ухилення від мобілізації, мінімальне покарання 3 роки позбавлення волі. І, звичайно, є і виправдальні вироки, коли осіб, щодо яких складається підозра чи обвинувальний акт, потім справа передається в суд, але суд визнає їх невинними, тобто виносить виправдальний вирок. І в таких ситуаціях, <clears throat> звичайно, потрібно розуміти, якщо ви не з'явились умисно за повісткою, навіть якщо ви ту повістку отримували, або якщо ви не пройшли медичний огляд на визначення ступеня придатності, то у ваших діях, можливо, присутні ознаки складу кримінального правопорушення, передбачено статтею 336. І класичними кейсами, ситуаціями в реальному житті є якраз притягнення до відповідальності осіб, коли вони насамперед, найтоповіша ситуація і підстава, коли за результатами проходження ВЛК, тобто медичного огляду, вони не проходять до кінця ВЛК, пропадають, зникають, не з'являються за повістками до територіального центру комплектування, тоді територіальний центр комплектування та соціальної підтримки звертається до органів досудового розслідування, до поліції із заявою про вчинення злочину відповідно військовозобов'язаним, який передбачений статтею 336. Про що інша стаття 337, яка найменше застосовується? 337 стаття стосується якраз ухилення від військового обліку. Тут ми маємо 336 ухилення від призову на військову службу, 337 ухилення від військового обліку. Отже, якщо військовозобов'язаний, призовник, резервіст після попередження, зробленого відповідним керівником ТЦК чи відповідними іншими органами, ухилився від військового обліку, він може бути покараний штрафом від 500 неоподаткованих мінімумів або виправними роботами на строк до 1 року. Саме тому стаття 337 застосовується територіальними центрами комплектування найменше, тому що вона складніша, тому що потрібно надати попередження, потрібно довести саме ухилення від військового обліку, і санкція передбачає штраф або виправні роботи. І, звичайно, в даному випадку територіальний центр комплектування та соціальної підтримки складає матеріали, подає відповідні матеріали і документи в органи поліції, в органи досудового розслідування для здійснення такого розслідування по статті 336. І стаття 336, вона має також дуже різне застосування. Дуже цікаве застосування. Ми знайшли аналітику, яка оприлюднена в ресурсі «Українська правда» за результатами аналізу єдиного реєстру судових рішень, надсилання запитів. І ця аналітика стосується кількості вироків, які винесені по статті 336, по ухиленню від призову під час мобілізації. Отже, у 2024 році, для прикладу, було зареєстровано 7 тисяч проваджень, тобто внесено відомостей в єдиний державний реєстр досудових розслідувань загалом по Україні. З них винесено лише 618 вироків і 2800 проваджень було закрито з тих чи інших підстав, з тих чи інших обставин. У 2025 році було внесено до реєстру досудових розслідувань більше 3 тисяч заяв про вчинення військовозобов'язаними відповідно дій, відповідно правопорушення, передбачено статтею 336. Інформації про кількість вироків, які будуть потенційно винесені у 2025 році, поки що немає, але маємо приблизно таке розуміння ситуації. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки у разі, коли в діях військовозобов'язаного містяться <clears throat> ознаки кримінального правопорушення за статтею 336, вносять відомості передають відомості до органів поліції, які вносять в ЄРДР інформацію про проведення досудового розслідування, встановлення відповідних обставин і саме коли внесені відомості в ЄРДР, коли в органах досудового розслідування є підстави, що відповідна особа переховується, не хоче надавати свідчення чи якісь інші моменти, які свідчать про уникнення кримінальної відповідальності, відповідна уповноважена особа, слідчий, може винести постанову про здійснення розшуку. Розшуку в розумінні кримінально-процесуального законодавства. Якраз цей розшук в розумінні кримінально-процесуального законодавства полягає в тому, що органи поліції, в тому числі, можуть застосовувати силу до відповідної особи, вчиняються всі заходи по пошуку відповідної особи для вчинення відповідних процесуальних дій в межах досудового розслідування. Коли йдеться про розшук ТЦК, то це є іншого характеру розшук, який не полягає у застосуванні жорстких заходів, методів здійснення відповідно слідчо-розшукових дій, які передбачені у Кримінальному процесуальному кодексі України. І, звичайно, якщо орган досудового розслідування збере всі належні і достатні докази вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, тоді оголошується підозра, тоді складається обвинувальний акт, тоді справа передається до суду, і суд розглядає відповідну справу і приймає рішення, тобто вирок визнати особу винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336, чи визнати її невинною, тобто виправдати відповідну особу у тому, що їй було інкриміновано. Практика по статті 336 насправді є різна. Найчастіше, як я вже зазначав, кримінальні провадження стосуються проходження ВЛК, не до кінця проходження відповідного ВЛК, неявка за повісткою, і тоді вже відповідно особа в судовому засіданні пояснює, чому вона не з'явилась, які в неї були обставини, які в неї не були обставини. Але тут є один нюанс. Якщо особа не з'явилась до територіального центру комплектування у разі наявності поважних причин, в такому випадку вона не підлягає притягненню до кримінальної відповідальності. Коли йдеться про ситуації і випадки, якщо військовозобов'язаний має специфічні релігійні переконання, і він, на його думку, не може брати зброю в руки, а такі випадки, звичайно, є, і тому він не з'являється по повістках до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в таких випадках є вироки стосовно членів релігійних громад про ухилення від призову під час мобілізації. Чому так? Тому що, на жаль, станом на сьогодні законодавством не унормовано механізм альтернативного проходження військової служби під час дії правового режиму воєнного стану. А ті релігійні організації, які справді мають там і статус, і здійснюють свою діяльність, вони включаються в окремі реєстри, і особи, священники цих релігійних організацій підлягають бронюванню і не можуть бути мобілізовані у встановленому порядку. Також багато вироків стосується того, що особа не пройшла медичний огляд, пішла додому, не захотіла потім йти, або приходила, а відповідний огляд чи відповідні комісії не здійснювались, не проводились. І в такому випадку, звичайно, вже в судовому порядку суд встановлює вину і здебільшого приймає вирок, ухвалює вирок про позбавлення волі на строком від 3 до 5 років. Ще є один цікавий кейс, коли, для прикладу, військовозобов'язаний не має підстав для відстрочки, є повністю придатним, то, очевидно, є всі підстави для його мобілізації. І коли вже особу мобілізували, тоді особа переходить із статусу військовозобов'язаного в статус військовослужбовця. І в таких випадках також бувають ситуації, інколи бувають ситуації, коли відповідна особа, військовослужбовець, самовільно залишає військову частину, і тоді до нього може бути застосована відповідальність у вигляді притягнення до кримінальної відповідальності, вибачте за тавтологію, за статтею 407. Самовільне залишення військової частини або місця служби. І відповідна стаття говорить, що, зокрема, частина 5, що за самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, вчинені в бойовій обстановці, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. 407 СЗЧ, коли особа повністю придатна, коли пройшла військово-лікарську комісію у встановленому порядку, коли в неї немає підстав для відстрочки, в такому випадку і вона самовільно залишає військову частину, також передбачена відповідальність. Але коли йдеться про військовозобов'язаного, треба розуміти наступне.
Ви повинні дотримуватись правил військового обліку, тобто перебувати на військовому обліку. У вас має бути все гаразд із вашими військово-обліковими документами і даними, які зазначені у військово-облікових документах. Ви маєте мати відповідно ступень придатності до військової служби. Чи придатний повністю, чи придатний для служби в тилових структурах, чи непридатний з виключенням з військового обліку, чи тимчасово непридатний із подальшим проходженням переогляду. Якщо у вас визначений ваш статус як військовозобов'язаного, і якщо у вас є підстави для відстрочки, які ви реалізували шляхом активного подання заяви про надання відстрочки, чи через мобільний застосунок «Резерв Плюс», чи особисто звернення до Центру надання адміністративних послуг, звичайно, в такому випадку ви отримуєте рішення про надання відстрочки або відмову у наданні відстрочки. І ви вважаєтесь особою, яка дотримується як мобілізаційного законодавства, так і, відповідно, законодавства, яке стосується правил військового обліку. В підсумку ми говорили про ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Це стаття 336, стаття 337 Кримінального кодексу України. Це також про адміністративну відповідальність стаття 210, 210 з позначкою 1. Ми розбирались, що таке ухилення і хто такі ухилянти. Дотримуйтесь чинного законодавства, дотримуйтесь мобілізаційного законодавства і правил ведення військового обліку. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».